Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з темою Угорське та Чеське королівства і Гуситські війни. Розглянувши ось цю карту, яка у нас є в презентації, яку ми зараз будемо розглядати, розглянемо утворення, розташування цих королівств цієї території і опрацюємо ось цю табличку про гуситські війни, план їх переходу і зміст цих подій. І на допомогу нашій темі, для розкриття нашої теми, ми виберемо, розглянемо ось цю презентацію. Розглянемо походження угорців і здобуття ними нової батьківщини. У вісімсот дев'яносто п'ятому році угорські племена під керівництвом свого вождя Арпада вирушили в бік Карпат. І можемо побачити карту, на якій є розташування цих королівств. Королівство Польща, Королівство Словаччина. Бачимо стрілочками переходи. І можете зупинити відео, переглянути ще раз цю карту і розташування сусідніх держав. Заняття угорських племен було таке: випасали худобу, займались землеробством, здійснювали грабіжницькі набіги. Угорщина за Іштвана Першого та його спадкоємців. На фото у нас зображений сам правитель дев'ятсот дев'яносто сьомий — тисяча тридцять восьмий роки. Перший угорський король здійснював навернення язичників на християнство, будував церкви, об'єднував розрізнені племена, в тисячному році коронований папою римським. За його правління виникла християнська держава європейського типу. З цієї, з цього слайду можете коротенько записати його діяльність. Наступний правитель і Андраш Другий. У тисяча двісті двадцять другому році видав першу середньовічну конституцію «Золота була», яка була довго керувалася, довго була, враховувалися її пункти, тому запишете, будь ласка, цей документ. У документі закріплювались привілеї панівних верств населення, це баронів і дворян, і бачимо роки його правління. Монгольська навала Чингисхан. У тисяча двісті сорок першому — тисяча двісті сорок другому роках Угорщина зазнала спустошливої монгольської навали. Війна перевел-, призвела до спустошення Угорщини і загибелі третини її населення. Бела четвертий вважався другим засновником угорської держави. Йому вдалося підняти країну з руїн. Також одним реченням можете записати його прихід до влади. Лайош Великий. За його правління угорська держава досягла розквіту. Бачимо по фото їх На слайдах їх зображення. Матяш Корвін. Наступний роз-, розквіт Угорщини він поєднував піклування про освіту і науку з прагненням об'єднати Європу в боротьбі проти османських завойовників. Також ввійшов в історію за цими подіями. Тепер розглянемо виникнення чеської держави, чеське суспільство в чотирнадцятому, початку п'ятнадцятому столітті. Бачимо карту, де знаходиться розташування цього королівства. І отже, Чеське королівство, е, виникає на початку десятого століття. Засновником першої правлячої князівської та королівської династії в Чехії був легендарний Пжемисл. Виписуємо це, м, цього представника. За переказами, він був простим землеробом. Найвідомішим серед перших Пжемисловичів став князь Вацлав. дев'ятсот двадцять перший — дев'ятсот двадцять другий роки. Усе одинадцяте століття для чеської держави проминуло в боротьбі проти сусідніх держав. В тисяча вісімдесят п'ятому році імператор Генріх четвертий надав чеському князеві, е, Вратиславу другому королівський титул. Чехія отримала статус коро-, королівства, але була залежною від Німецької імперії. Також розглядаємо Чеське королівство. На початку п'ятнадцятого століття чехи почали підніматись на боротьбу проти німецького засилля. Городяни намагалися, домагалися дешевої церкви, дворяни її земельних володінь. Очолив це протистояння Ян Гус, і це ми також фіксуємо в конспект. Він засуджував продаж індульгенцій. Згадуємо, це грамота про відпущення гріхів. Яна Гуса викликали на церковний собор у місті Константинця. Церковні собори – це об'єднання. Його вмовляли зректися своїх поглядів і підкоритися, проте він залишився непохитним. Тоді його оголосили єретиком, іновчення, єретики. І шостого липня тисяча чотириста п'ятнадцятого року спалили. Звернення до народу під час Констанцького собору. Ян Гус. Я казав і казатиму, що чехи в королівстві чеському за законом і за вимогою природи повинні бути першим в посадах, так само, як французи у Франції, німці в своїх землях. Клір, духовенство, псує народ своїм безчестям, пов'язаним із багатством, тож потрібно забрати в нього багатство. Послідовники Христа повинні бути бідні, як апостоли. Ці єпископи вмовляють мене всенародно відректися. Ні, не можу зрадити своїй совісті і посоромити віру Христову. Як посмію подивитися в очі народу, якщо в моєї вини похитнуться вікові його переконання. Тобто бачимо, чому церква критикувала Яна Гуса. І ось зображення, да, Автодафе, страта Яна Гуса. Гуситські війни тисяча чотириста дев'ятнадцятий — тисяча чотириста тридцять четвертий. Виписуємо ці події. Чисельні прихильники Яна Гуса повстали. Національно-релігійний народний рух дістав назву Гуситські війни, а його прибічників називали гуситами. Усі конфлікти, що назрівали, вирвалися на поверхню. Гуситські війни створили сильну армію на чолі з досвідченими полководцями. Гусити розділилися на поміркованих чашників і таборитів. Таборо-, таборитів очолив Ян Жижка. Чашники під-, підтримували дворяни, чащ, е, вище духовенство, таборитів частина дворян, селяни та інші бідні верстви населення. В підручнику, діти, є пояснення, що таке чашники, що таке таборити. Чашники – це ті, хто м, підтримував чашу Божу, ну, прихильники, а таборити – це ті, хто очолив табір противників. Суперечки між таборитами і чашниками призвели до відкритого зіткнення. У битві біля Ліпан тисяча чотириста тридцять четвертого таборитів було розгромлено. І ось можете, зупинивши, а, відео, переглянути карту. Бачимо тут по а, кольорам розділені території, бачимо, а, виділену, е, саме територію, де було охоплено, е, ці ві-, у війни, і діяльність, ось бачите, Яна Жижка. І те, що я казала на початку уроку, що у нас є ось така табличка «Гуситські війни», є причини, е, гуситських війн, це вимога змінити церковні порядки, відобрати, відібрати у єпископів і монастирів землі, е, скасувати платню за відправлення обрядів, проводити богослужіння рідною мовою. Тобто, можете, зупинивши цю відео або розкривши презентацію, можете виписати ось саме головне по цих війнах. Хід війн, тобто основні події, така хронологія. тисяча чотириста п'ятнадцятий спалення Яна Гуса, початок гуситського руху, тобто лідера, який відстоював права, спалили, і, е, це переросло в цілий рух. тисяча чотириста дев'ятнадцятий повстання в Празі, тисяча чотириста двадцятий по тисяча чотириста тридцять четвертий відбито п'ять хрестових походів проти гуситів. Діяльність Яна Жижки, розкол гуситського руху та чашників і таборитів. тисяча чотириста тридцять четвертий відкритий виступ чашників проти таборитів. Битва при Ліпах, поразка таборитів. І значення цих війн, тобто це як висновок, визначення прав єпи-, єретиків Папою Римським, католицька церква втратила частину своїх земель і багатств. І на цьому, діти, е, все по презентації, тобто зупиняємось на цій табличці, е, підводимо підсумки, готуємось до усного опитування. До побачення!